Футбольний прогноз чемпіонат світу 2026. Зона відбору Європа. Від Європи, як я й сказав раніше, уже неодноразово казав, 16 путівок отримають збірні на чемпіонат світу, де всього прийме участь 48 збірних. У 26-му році в Канаді, в США і в Мексиці. Ось якраз ми і надалі розглядаємо і прогнозуємо матчі євровідбору на чемпіонат світу, на Мундіаль 2026. Почнемо ми з групи К. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Дякую всім, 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 завжди, завжди, завжди. Англія, Албанія, Сербія, Латвія, Андора. Група К. Лідери англійці відпочивають, віддихають. У суботній день, 11 жовтня, всі 8 матчів, які я пропоную вашій увазі, друзі. Починаю я з групи К, тому що Латвія, Андора грають саме раніше, у суботу в 19:00. І саме з цього матчу я вирішив розпочати. І так як цей матч представник групи К, так от група К і починаємо. Четверта Латвія, п'ята Андора. Я прогнозую: Латвія перемога за форою мінус 1, 1,95. 2-0, 3-1, перемога Латвії. Сербія, Албанія – це матч за друге місце. Так як Англія після 5 матчів має 5 перемог, 15 очків, і це абсолютний показник, Англія буде недосяжна тут для будь-якої збірної. Я більше ніж впевнений. Тому тут тільки питання, хто другий: Сербія чи Албанія. Так, ви мене зрозуміли правильно, я навіть і Латвію вже теж не розглядаю. Тому що, ну, склади, ну, настільки велика різниця між складом навіть Албанії і Латвії, що, ну, друзі, на жаль, сестриця Латвія поза грою на чемпіонат світу. Тому я навіть у претенденти Латвію не розглядаю. Вибачте. Я сказав, хоча і Латвія не розглядається, але Латвія виграє дома.
Сербія, Албанія. Тут я беру перемогу Сербії. 1,763. Трішки сильніший склад у Сербії, і Сербія поверне собі другу сходинку і буде вибарювати саме з цього ракурсу свою путівку. Можливі ще опції через Лігу націй. Якимось чином отримати сатисфакцію. Ні. Ви неправильно мене зрозуміли. Не путівку на чемпіонат світу. Ніякого відношення Ліга націй на путівку на чемпіонат світу не впливає. Я мав в виду сатисфакцію отримати зможе Латвія чи Албанія. А так поки що другий претендент з цієї групи К буде саме Сербія, особисто для мене. Можливо, ви будете не згодні зі мною, напишіть в коментарях. Так що ось така у мене думка з приводу групи К. Я вважаю, що з групи К вийде на чемпіонат світу саме Англія напряму, і Сербія вийде ось на ці стикові матчі, на так звані матчі команд, які займуть другі місця. Саме Сербія з цієї групи вийде. І тому Сербія для початку повинна, вибачаюсь, у мене з похолоданням у нас трошки зі здоров'ям проблемки, але зовсім невеличкі, вибачаюсь. Саме Сербія вийде і переможе ось у цьому матчі принциповому за друге місце. 1,763. Перемога Сербії. По групі К я питання поки що закриваю. Далі розглянемо матчі з групи F. F. Тут вже дивлюсь, у нас 4 збірних, не так, як в групі К. 4 збірних: Угорщина, Вірменія, Португалія, Ірландія. Португалія лідери, дві гри, дві перемоги. Так, 8-2. Вірменія має одну перемогу. Угорщина, Ірландія зіграли в нічию і програли по одному матчу. Тому у Угорщини і у Ірландії по одному очку. Вірменія 3, Так, вірно. І виходить, що Вірменія поки що програла тільки португалам 0-5, але вдома. І, звісно, тут я сміливо так заявляю і прогнозую. Тут напряму вийде Португалія. А ось за друге місце і право поборотися, тут я вважаю, що буде боротьба саме між вірменами, ірландцями і угорцями. Буде дуже цікаво. В цій групі за другу сходинку буде запекла боротьба. Но поки що найкращі шанси у вірмен. Нагадаю, що минулу свою гру Вірменія виграла 2-1 у Ірландії. Таким чином, у суботу, 11 жовтня, я прогнозую: Угорщина-Вірменія. Вірменія заб'є, індивідуальний тотал вірмен більше 0,5. Коефіцієнт 1,95. Далі я просто все записую, дуже багато інформації, друзі. Португалія, Ірландія. Тут я прогнозую перемогу португалів і тотал більше 2,5. 2-1, 3-1 перемога португалів. Ірландці будуть битись. Але все одно Португалія переможе. Перемога Португалії, Ірландії в матчі проти Ірландії. Тотал більше 2,5, 1,55. Переходимо до групи І. Група І у нас, друзі. Перевіряємо. Ось вона. 5 збірних тут. Але у суботу, 11 жовтня, будуть грати, звісно, 4 збірних. Норвегія, Ізраїль, Естонія, Італія. А Молдова буде віддихати. Ви зрозуміли, що які 5 збірних. Так? Італія тут і Норвегія лідери. Італія просто зіграла 4 гри, а Норвегія зіграла 5 ігор і 5 перемог. Уявляєте? Норвегія, північна країна, де дуже популярні зимові види спорту, лідує, <laughs> лідирує, вибачаюсь за суржик мій, лідирує у таблиці, де є італійці.
Італійці. Кажуть, це все завдяки Холланду і його команді. Ось так кажуть. Так, я сказав, 5 ігор, 5 перемог, 15 очків. Далі Італія. 3 перемоги, 1 поразка. Якраз таки Норвегія 3-0 виграла у Італії. І тому тут тепер головний претендент на прямий вихід — це Норвегія і Холланд. Холланд і компанія. А уже з другого місця, ну, мов би так зараз виглядає, Італія виходить через стикові матчі. Но треба ще виграти у Естонії. Ну, я думаю, у Естонії Італія навіть на виїзді виграє. Я беру перемогу Італії і тотал більше 3,5, 2,08 коефіцієнт. А в матчі Норвегія-Ізраїль я беру неймовірно результативну і впевнену перемогу Холланда і компанії. Тому що Норвегія прекрасно розуміє, що Італія буде робити все, щоб наблизитись і навіть догнати по очкам норвежців. І тому я взяв перемога Норвегії за форою мінус 2 рівно. Друзі. 1,95. Бачите, щось дуже, дуже часто зустрічається цей коефіцієнт 1,95. Помітили? Вже третій раз тільки в цьому відео. Ну і четверта група, яку я хочу розглянути, не менш цікава, це група Є. Група Є, де явними фаворитами виглядають одноособово іспанці. Я вважаю, вони напряму вийдуть з цієї групи. Тут 4 збірних. Іспанія, Сакартвело, Грузія, Туреччина і Болгарія. Грузія виграла у Болгарії 3-0 останній матч, а перед цим дуже прикро програла 2-3 Туреччині вдома. На жаль. Можливо, ось якраз ці три очки і не вистачить Сакартвело. Тому я вважаю, що треба завжди грати, починаючи з першої гри до останньої, ось в таких групових відборах, і починаючи з першої секунди до останньої секунди в кожному матчі.
<clears throat> Друзі, ще раз вибачаюсь, щось мене вже навіть трохи і знобить, но зараз я вже допишу цей відос і трошки підлікуюся, тому що бачу, з такою погодою, як у нас насуває, це досить небезпечно. У нас уже в Карпатах уже, та ви чудово знаєте за останніми новинами, вже в Карпатах і навіть і в Прикарпатті перший сніг. Так що зима надвигає, але все одно обіцяють, що буде трошки потеплення. Таким чином, повертаємося до футбольних прогнозів. Іспанія-Грузія в суботу, 11 жовтня, в групі Є, і Болгарія-Туреччина. Дуже важливо зараз Сакартвело, якомога більше добувати очків, звісно, якомога менше пропускати і більше забивати. Це один напрямок і одне судження. А друге, це було б чудово, щоб Туреччина, саме Туреччина, головний конкурент за другу сходинку для Грузії, щоб Туреччина втрачала очки якомога більше. Бачите, все якомога більше. Тому, звісно, розраховувати на перемогу проти іспанців, ну це навіть трошки фантастикою пахне. Погодьтесь. Тому тут я навіть і сумніву не маю в результативній перемозі іспанців. Я лише розраховую, що грузини заб'ють. І мінімальний рахунок, який я тут очікую, 3-1, 4-1, 3-2, 4-2. Ось десь ось в цьому ракурсі. І тому я вирішив, друзі, взяти перемога Іспанії і тотал більше 3,5. Коефіцієнт 2,03. А ось зараз саме цікаве. Болгарія, Туреччина. В Софії буде гратися суперпопулярний матч з цієї групи. І повірте, цей матч навіть важливіший для Сакартвело, для наших братів і сестер. Ну, так як чоловіча збірна, то я скажу для наших братів більше. Не ображайтесь, дівчата.
Все ж таки матч Болгарія-Туреччина найважливіший, важливіше навіть, ніж сам матч ІСПАНІЯ-ГРУЗІЯ. Пояснюю чому. Тому що, якщо Болгарія, ну хоча б не програє цей матч, у грузин все більше і більше буде шансів на другу сходинку і з другого місця потрапити на чемпіонат світу. Навіть я скажу, звертаючись до моїх співвітчизників, до українських вболівальників, ось тут у Сакартвело навіть більше шансів з другого місця потрапити на чемпіонат світу, ніж у збірної України в нашій групі. Розумієте, друзі? В нашій групі Д. Я хочу сказати, що і Грузії, і Україні залишилось не так багато матчів, а якщо бути точним, то 4 матча для України і 4 матча для Грузії. Два матча українських і грузинських відбудуться саме у жовтні і ще по два матчі у листопаді. І до кінця цього року ми будемо з вами знати всю картину і навіть знати вже, з ким нам доведеться грати у разі, якщо і Грузія, і Україна займуть другі місця в своїх групах і якраз таки потраплять ось в пул посіву стикових плей-офф матчів за участь на чемпіонаті світу. Тому, друзі, я закликаю всіх, гуртуємося разом і вболіваємо за наших братів Сакартвело, Грузія, і за наших хлопців, за нашу збірну, тому що шанси є завжди. Головне – надія, дуже ретельна підготовка і неймовірно чудова гра. Да, я сказав, що Іспанія, скоріш за все, переможе і переможе результативно, як мінімум 3-4 м'ячі очікую від іспанців і один або два м'ячі від грузин, як мінімум. Тому перемога Іспанії, тотал більше 3,5, 2,03, я вже сказав.
Болгарія-Туреччина. Я вірю в диво. Мене так виховали батьки, дідусі, бабусі, що треба мріяти, вірити в диво і навіть не боятися фантазувати. Наші мрії мають таку властивість збуватися. І я вірю, що Болгарія, я пам'ятаю ту Болгарію 90-х, Христа Стоїчкова, наприклад. Та Болгарія навіть доходила до півфіналів чемпіонату світу. Нагадайте, який це був рік, який це був чемпіонат світу і де він проводився. Буде цікаво, чи хтось з вас пам'ятає це. Так от, я вірю, що Болгарія знайде, відносно, до речі, молода команда зараз. Болгарія знайде в себе сили і можливості заставити Туреччину не виграти. І таким чином це буде трошки і на руку, точніше на ногу футбольну, футбол Сакартвело. Я сподіваюсь на це. І мій прогноз, друзі, ви не повірите, з таким великим коефіцієнтом я давним-давно не прогнозував. Дивіться, я прогнозую, що болгари не програють, і при цьому тотал більше 1,5. Тобто я натякаю на рахунок 1-1, 2-2. А якщо повезе, навіть взагалі, болгари можуть виграти. Можуть виграти. І в це також я вірю. Тому я беру, на всяк случай перестрахуюсь, 1х і тотал більше 1,5, коефіцієнт 5,3. А взагалі-то я би спробував перемогу болгар. А чому би ні? Цей матч відбудеться на легендарному Софійському стадіоні в столиці Болгарії, місто Софія, на стадіоні Василя Левські. Василь Левський – сама видатна фігура в історії болгарського футболу. Ну, після нього, звісно, вже особисто для мене йде Христо Стоїчков. До речі, друзі, а нагадайте мені, у якому всесвітньо відомому топ-клубі грав Христо Стоїчков, найяскравіша його кар'єра, на який клуб припадає?
Ну, друзі, а на рахунок Василя Левський я пожартував. Тоді ще футболу не... Ну як, був футбол, як гра, але Болгарія тоді була невідома в світі футболу. Тоді була визвольна боротьба болгарського народу. І Василь Левський, на честь нього названий один з головніших стадіонів Софії, він був політичним діячом. Він був борцем за боротьбу болгарського народу за незалежність. Ну, десь, скажімо, його порівнюють з нашим Грушевським або ж Степаном Бандерою. Це місцевий болгарський герой, визвольник. Ось таким чином. Хоча дуже багато думок, ви знаєте, що за річ ця сучасна політика. Зараз все переглядається і перевертається з ног на голову. Ми не будемо туди заглублятися в історію визвольної боротьби болгарського народу, але навіть клуб Левський є з такою назвою. Ви чудово знаєте, Левський Софія. Отже, на стадіоні імені Василя Левські в Софії Болгарія в дуже важливому матчі буде приймати Туреччину. І я навіть більше скажу, якщо болгари виграють, вони разом з Сакартвело будуть друге-третє місце, і там буде у них уже не конкурент буде Туреччина, не Туреччина конкурент, а саме Болгарія. Може так все перевернутись. Але для цього, я вам скажу, заглядаючи наперед, треба грузинській футбольній збірній на виїзді вигравати у Туреччини. А це буде дуже-дуже важко зробити, знаючи, як важко грати на турецькій землі. І, скоріш за все, це буде відбуватися на одному з стамбульських стадіонів. А поки що, дивіться, Болгарія не програє, і тотал більше 1,5, коефіцієнт 5,3, я прогнозую. Ну, а кому цікаво, перемога болгар 12,7. Перемога Болгарії 12,7 коефіцієнт. Це що за космос, друзі? Це настільки не вірять в Болгарію? Чесно кажу, так і кортить взяти і зарядити на болгар. 12,7.
Що скажете? Дивіться, у мене взагалі вийшла така ідея буквально перед матчем Ісландія-Україна взять перемогу України 2,5. Сюди добавить перемогу Болгарії 12,7. Вже буде десь під 30 коефіцієнт. І ще щось таке стопудове взяти, друзі. І під полтинник можна нагнати такий тройнічок. Як вам така ідея? Напишіть обов'язково вашу думку. Або ж просто перестрахуватись. Взяти той же самий Болгарія 1х. Перемога України. Ну і сюди взяти, ну, наприклад, Вірменія проти Угорщини. Також, що не програє. Це буде там, дай Боже, кеф. Що скажете? Напишіть обов'язково. Мені дуже важлива ваша думка. Я дуже вдячний, що вислухали. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Вдячний всім, всім, всім даже за саму мінімальну підтримку. Друзі, якщо б не було вас, не було б і нашої спільноти MASTER CLASS. Бачите, навіть у Риму я заговорив. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, за перегляди, за увагу, повагу і за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над болотним ханством, над рашизмом. Всім успіхів, вдачі і всім па-па!